Так, купила, оце мені прийшла посилка, молоко чорнобаївське згущене. Потім такий соус сирний. Остання спробувала е, ну, хот-дог з соусом сирним. І побачила раптово і так купила. Це крема база для стоп. Ренце, стопи, локтя, коляна. тридцять відсотків мочника, бо то від сухих. Це така втірка для волосся із лопуха корня. Шампунь лопяновий, пшече випадання волосу. Просто для росту воно добре. Я дочитала. Це якась паста нова Марвіс з жасміном. Цікаво, спробую. Це купила сухариків, флінт, насіння біле. Отак от чотири пачки сухариків. І то ще мені подруга теж заказала, це халва пів кіло і ці сухарики для неї. Ну і ще чекаю на рибу. Повинна прийти риба сьогодні чи завтра, не знаю. Хамса повинна прийти і ще копчена скумбрія. Трошки роблю перестановку. Ось тут поставила всі ляльки. Мені повинні знизити оренду, бо я хоч хотіла виїхати в менший кабінет, а вони кажуть, що ми знизимо оренду. Ну, ще не знаю наскільки, ще буду розмовляти з шефом. Оце так сюди квітки всі поставила і хочу трошки їх попродавати. Ну і тут вони гарно виглядають. Трошки переставляю, щоб звіль... ну, розширити пространство, бо дуже багато цих монстер, і треба їх продати трохи. Хочу зараз десь так поставити, щоб <coughs> менше пространства займали. Ну і таке, коротше. І ще у мене є алоє теж. Треба його попродавати трохи, бо це взагалі таке прекрасне, огромне таке. А ще я купила з алоя сік в аптеці і ще не пила. Треба якось <laughs> зараз якраз спробувати.